Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наносити декоративну штукатурку на даному об'єкті. Матовий блюет. Стіни пофарбовані були також краскою від виробника feidal. Колір світлий, гарний. Перший шар початок наносимо пластмасовим шпателем. Матеріал на стіну формуємо класичну вісьмірку. Матеріал легкий, зручний в роботі. Наносимо рівномірно, рівномірним шаром на стіну. Формуємо класичну звичайну вісімку. Стараємося розгладжувати матеріал, щоб не лишати ось таких напливів, щоб потім були, <clears throat> не було видно переходів. Пильнуємо, щоб не пропускати необроблені зони. Продовжуємо наносити якимись частинами далі. І коли матеріал підсихає, в даній техніці ми міняємо шпатель пластмасовий на металеву ось таку бліфточку і починаємо хаотичними рухами легенько протирати його. В кінцевому результаті ми доб'ємося ось такого вигляду.